Вітаю! Сьогодні ми розглянемо взаємодію металів із солями у водному розчині. Наллємо в пробірку розчин купрум сульфату один-два мілілітри і додамо до нього дві гранули цинку. Зачекаємо пару хвилин. Що відбувається? Як бачите, під час реакції на гранулах цинку з'являється темно-червоний наліт. Це цинк витіснив купрум з розчину солі. Купрум осів на гранулах цинку, утворивши наліт. Наллємо до другої пробірки розчин цинк-сульфату один-два мілілітри і додамо до розчину два шматочки мідного дроту. Зачекаємо пару хвилин. Що відбувається? Як бачимо, в пробірці нічого не відбувається. Реакція в першій пробірці відбувається того, що цинк більш активний метал, ніж купрум, тому він здатен витісняти купрум зі складу солі. А в другій пробірці купрум менш активний, ніж цинк, що в складі солі, тому реакція не відбувається. Зробимо загальний висновок по досліду. Солі взаємодіють із металами за умови, якщо метал у складі солі менш активний, ніж даний метал.